Плетіння стовпчиків з накидом з однієї петлі. Розглянемо декілька способів плетіння стовпчиків з накидом з однієї петлі. Стовпчик підйома, накид, пропускаю петлю попереднього ряду, у другу пров'язую стовпчик з накидом, накид і ще один стовпчик в цю ж петлю. Повітряна петля, накид, дві петлі попереднього ряда пропускаю, у третю пров'язую два стовпчика з накидом. Перший стовпчик і другий. Накид, дві петлі пропускаю, у третю два стовпчика з накидом. І пров'язую заключний стовпчик. Зазвичай на схемах плетіння двох стовпчиків з накидом з однієї петлі позначається ось так. Три стовпчика з накидом з однієї петлі ось так. Плетіння стовпчиків з накидом з однієї петлі через повітряну петлю. Стовпчик підйома, накид, стовпчик з накидом, повітряна петля і другий стовпчик з накидом в ту ж петлю основи. Можна також плести три петлі, наприклад, накид, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, стовпчик з накидом у цю ж петлю основи. На схемах таке плетіння зазвичай виглядає ось так. Це два стовпчика з накидом з однієї петлі основи через одну повітряну петлю. Це два стовпчика з накидом з однієї петлі основи через три повітряних петлі. Плетіння подвійних стовпчиків з накидом через повітряну петлю. Стовпчик підйома, накид, перший стовпчик з накидом, другий сюди ж, повітряна петля, третій стовпчик з накидом в ту ж петлю основи і четвертий стовпчик з накидом у ту ж петлю основи.
Це виглядає ось так. Зазвичай на схемах таке плетіння позначається ось так. Ось декілька прикладів такого плетіння. Це стовпчики, два стовпчика з накидом з однієї петлі, два стовпчика з накидом з однієї петлі через повітряну петлю. І це подвійні стовпчики з накидом через повітряну петлю. Так це виглядає з лиця, а так з вивороту.